Привіт, Андрію.
Вітаю вас.
Андрію, давай поговоримо про тих, перед ким ми заборгували, і ти, власне, теж представник Збройних сил України, ветеран. Дякую тобі за захист. Я думаю, що саме це, напевне, стало причиною того, що ти вирішив допомагати як фахівець супроводу. Розкажи, як до тебе звернутися і з якими питаннями нашим ветеранам та демобілізованим.
Дивіться, ну, так як я є фахівець супроводу, в мої обов'язки, ну, входить, ну, безмежна кількість всіх запитань, одним словом, що людина, яка приходить, ну, чи з армії, чи навіть служить, зараз звертаються багато, чи родини їхні, так само ВПО. Ну, от все, що їх бентежить, вони звертаються до мене, до таких, як я. У нас є ГАРТ, у нас є, де можна звертатися, там теж є хороші фахівці. І ми вже разом поруч з ним, навіть якщо ми щось не знаємо, в мене є багато таких речей, я не знаю, але я є на цей час, я стою як член їхньої родини. Так? От ми сідаємо разом і проходимо цей весь час. Цей весь шлях ми вже проходимо разом від початку до завершення того моменту, що їх цікавить. Так?
Це які контори? Це лікарні, це соцзабези, що ще?
Дивіться, у моїх, от всюди.
ЦНАП.
Я за ці роки я почав займатися ну, нашими хлопцями. У нас була гарна така команда на той час, коли ми відкрили, наш був перший центр підтримки захисників України, він ще тоді називався АТО ООС, то вже тоді ми почали займатися допомогою нашим хлопцям, тому в мене є там трошки велика десь практика, певні знання, я вже знаю, як це краще зробити. І, окрім того, мені перейшов внаслідок це комунікації, які ще тоді були наведені з усіма органами влади в нашому місті, і в тому числі це міліція, це є прокуратура ще ні, ще треба познайомитись, поліція, вибачаюсь, це ще радянський теж цей, потім і СБУ, і, ну, з усіма, і ТЦК, тобто комунікація наведена з усіма органами владами. Тобто я можу до всіх заходити. Теперішня моя посада мені взагалі відкриває двері, тому що я тепер як офіційна особа, да, цей статус, він дозволяє піти, зайти в будь-який орган і вирішувати питання.
Яка остання була справа? Можеш не назвати людину, бо тому що без...
Та ні, я можу назвати, можу, ну, нема. У мене всі такі хлопці, що остання справа, я зараз, ми займаємося, у мене є основна зараз справа, це є наш військовий ветеран, який втратив на війні руку-ногу. Це фактично, це вже як мій родич, в нього немає нікого, він сам з Миколаївщини, в нього взагалі немає нікого, а тобто я один. І от як навіть виписували з лікарні, то він мене питається, Андрій, каже, ти не лишиш мене зараз? Я надіюсь, кажу, ні, ти мій вже брат, вже все, це ж наше, чому ми називаємося побратимами? У тебе біда, І тому я розумію, що це вже все. Ця людина вже зі мною по житті вже, поки я зможу, поки я буду чимось йому змушений допомагати, бо немає нікого в нього. Я йому там, і ми йому і на квартиру, знайшли йому квартиру. Зараз я йому зробив, зварив пандус, бо йому треба якось заїжджати було. Це то, що сам все робив.
Тобто це від побутових речей до отримання всіх довідок, статусів і всього решти.
Довідок, це я практично кожен день зараз займаюся документацією, його документацією. Я всюди їжджу, замість нього їжджу, ведеться підготовка документів. Ну, позавчора ми їздили, йому було треба відкрити спецрахунок, бо йому держава дасть кошти там на будівлю, щоб він купив собі житло. То да, вона працює, він вже все, він не має нічого свого, ніякого житла. І от ми відкривали спецрахунок, їхали. Я їхав відкривати з ним спецрахунок, але я спочатку йду сам, я заходжу в банк, іде дуже велика підготовка, там десь 20, бо спецрахунок, він передбачає великий перелік там документів, десь більше години я лише там сидів. Я з його документами, вони все підготовлюють, розпечатують, щоб це. І тоді я його привожу, він заходить, і вже на готових йому лише птічки поставили, він лише розписується. Тобто, і ми сіли і далі вже поїхали там з ним каву, ми не раз хоче кави попити, ми їздимо там. Ну, багато всього.
Це дуже класно, тому що і звичайних людей, які не воювали і не бачили жахів війни, страшно нервують якісь бюрократичні оці затягування.
Так.
Але для наших військових, які можуть мати ПТСР, інші травми, це дуже важливо, що це може бути максимально спрощене.
Я більш стараюсь на медицину. Ну, звісно, що якщо мене попросять якісь там, щоб я там займався якимись інакшими речами, то я інакшим. А так, то я буду вже на фахівців, наприклад, у ГАРТ переводити. Там є юрист, який теж допомагає, там і там дівчата, там є також ветеран, там і Ірина Бурдун працює, там цікавий колектив, вони.
Твоє робоче місце де? Ну, де тебе знайти? Чи звертатись до тебе напряму, чи через соцзахист? Я оце не...
На даний момент телефон, моє робоче місце — це є лікарня, це є ЦРЛ, поліклініка, лікарня, але дивіться, якщо, допустимо, в мене є кабінет, мені там дали там в реабілітації, то від початку моєї роботи вже 2 місяці я жодного разу в нього не зайшов. Тому що це не та робота, коли це не кабінет на розмір сидячи.
Це штаб, по суті, так?
Та, це та, воно, мені нема чого туди йти. Хоча воно передбачає, бо там треба звіти всякі робити, там печатати, воно
Що в цій роботі тебе найбільше виснажує, бісить?
дратує, біситься, коли ти їдеш у машині, там десь ти вирішуєш з побратимом чи з друзями якісь їхні питання, і тут тобі смс чи дзвінок: Андрій, нині таке число, звіти, а я б взагалі ще нічого не писав, бо я Ну, я не маю коли.
Так.
Ти настільки за цілий день вигораєш, ти нараз до обіду вигораєш, щоб ти приходиш там десь в любе місце, чи додому приїдеш, чи десь просто сядеш, і тако півгодини просто втикаєш в землю і ні про що навіть не думаєш. Ти себе ловиш на те, що ти просидів.
Скільки їх на місяць?
Дуже багато, їх дуже багато. Це не на місяць, це кожного тижня ти здаєш звіти, там є дві сторінки, і кожного місяця ти там на 7 сторінок. Там більше паперів, тих, хто є писанина, ну нам зараз пообіцяли, що будуть це спрощувати, тому що це дорога в нікуди. Я в цьому плані я завжди навожу приклад. Тут є такий трошки момент несправедливості, тому що ми завжди говоримо про рівний, рівний рівному. Так? Тобто ветеран допомагає ветерану, ну, щоб, ну, допомогти треба людині, да, я знаю, як це зробити, і це. Але тут держава виписує правила, як це правильно все робити, так? І коли допомагати один одному, ми рівний рівному, но правила для нас виписують не рівні нам, не рівні, а цивільні люди. І вони таку дурню пишуть, ну вони так це все закручують, зажимають, так. І ти не можеш зрозуміти, ну хто взагалі це придумав, ну для чого, що ви хочете? Ми говоримо про, щоб зняти стрес, щоб зняти напругу з ветерана, який приходив в той чи інший орган. Чи ви хочете, наоборот, ще більше це напругу? Коли ми провели експеримент і почали, я пішов у наш, ну, в соцзахист району, і ми провели експеримент, кажу, давайте я, бо то треба заносити дані в електронну, є електронний реєстр, електронна заява, і занести дані по людині. І ну, у нас це зайняло туди зайти, ключ, записати, там треба ще сфотографувати там, документи цього військового, кому я допомагаю. За 40 хвилин на одну людину.
Скільки?
40 хвилин. А я їм тепер кажу, а тепер ви собі уявіть, приходить ветеран в лікарню, він приходить, його там нога болить, рука, нога болить, там, чи ще якісь є в нього проблеми. Він приходить до лікаря, він не йде туди до фахівця. Це я вже перехоплюю і пропоную йому допомогу. Але тут виходить так, як бізнес. Я тобі поможу, але ти поможи, дай мені свої дані. А там такої дурні, щоб ви розуміли, ну, його там статус, в нього житло, я його маю там записати, житло власності в нього чи не власності. Сімейний стан, одружений чи не одружений. Він прийшов в лікарню, йому треба пройти якийсь там медичний огляд чи щось. Для чого я маю 40 минут забрати у нього часу і питатися дурню по нього, чи він одружений, чи він не одружений. І тут виникає питання, це ми знімаємо напругу? Чи ми, ну, ні, я думаю, ми не знімаємо. Ми не то, що я ж сам ветеран.
У мене би перше питання було, кому я передаю ці дані? Я бачу тебе вперше.
Нехай ти теж воював, але ну все, так?
Нема ніхто, та, ти передаєш.
Я передаю свої дані, адресу, все, все, все. У зв'язку з чим?
Кому нема.
Покажіть мені папір, що ви відповідаєте за ці дані.
Нема, цього всього нема. Та, має бути заява, тому я відмовився це робити, кажу, я не буду це робити. Або давайте ми переходимо в якесь законне русло, щось змінювати, тому що брати в людини дані, такий великий перелік даних, а там дуже багато, там, наприклад, треба брати в нього, якщо це звернувся до мене ветеран, і він, допустимо, має інвалідність, то він мені має дати, показати свій, я маю сфотографувати і занести до заяви, прикріпити рішенням МСЕКу. Ну, це є медична таємниця, це взагалі не можна робити. А я це маю взяти, прикріпити до цієї заяви, і це йде десь іде туди на Мінветеранів. Це. Ну, мало того, я там маю вказати, коли видано, ким видано, коли повторне, ну, розумієте, нам наскільки того.
У мене виникає ще одне питання. Держава збирає ці дані.
Для чого? В мене воно виникає вже.
Чи їх видала? Вона сама розпорядник цих даних.
Вона має їх, вона має їх, та.
Я, ну, по-перше, досі не розумію, чого ми в ЦНАП несемо якісь свої копії паспортів, якщо є комп'ютерна система, і, в принципі, вони могли би нас через Дію ідентифікувати, так?
Через Дію. Я завжди говорю, є ж дуже хороший приклад. Ми працюємо з тими самими ветеранами, які приходять. Та чи ветеран люба, чи ви ж приходите в лікарню, ви ж йдете по чому? По направленню сімейного лікаря. А в самому направленні, в цьому коді вже вся ваша інформація є. Ви приходите по направленню, вони вносять цей код, вони вашу вже всю історію бачать, бо всі дані ви вже дали сімейному лікарю. Так? Ваша історія хвороби, все є. Для чого мені в нього в лікарню ще раз це все брати? Ну, розумієте, і в людини виникають запитання. Вони мене питалися, а для чого це? Один мене питався, товариш, побратим, каже, а ти сам би це робив, давав би дані ці? А я йому кажу, чесно кажучи, ні. Я би послав. Тобто, але ми кажу, ну, але з мене це вимагають. Ой, і питання.
Знаєш що, Андрію, я думаю, нас дивляться в області, представники обласної адміністрації і взагалі по вертикалі влади. Я звертаюся зараз до них з таким меседжем. Якщо б ми змогли розробити Дію, якій дивується весь світ, і вона реально крута, я думаю, ми можемо вже зробити якусь синхронізацію особистих даних і не переводити це знов ж таки через людський фактор. Тому що тобі не потрібно додаткове навантаження володіти цими даними. Людям не потрібно додатковий раз напружуватися, чи вони в надійні руки потрапили. І тобі, до речі, теж не потрібно ще раз заморочуватися, хто в області оперує тепер цими даними, які ти передав. Тут дуже багато ризиків, щонайменше три.
Якщо ви нас чуєте, знаю, що слухаєте, будь ласка, зверніть увагу, якщо треба петиції до уряду, то я можу сама створити, бо це насправді нонсенс.
Хочу вам сказати, що чують. Ми розмовляли, ми і на ці теми розмовляли з паном Глушком, він мене абсолютно підтримує, також в цьому він теж цього не розуміє. І були ми в нашій соцполітиці з дівчатами, вони теж, але ну, йде вказівка зверху. В області, я теж думаю, вони там не розуміють цього. Але ну, коли зверху тобі дають кожен день бумаги, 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 мені я сьогодні тепер їду, от мені приходить оце нагадування, що там треба там звіт, треба звіт, треба звіт. Постійно мені приходить нагадування про звіти, і ти, я кажу, ти їдеш в машині, ти вирішуєш, я їду там Олегу, мені треба зараз зробити. Він, Олег вчора заліз, ну просто людина, мені треба ж вмитись, покупатися. Він у ванні, а вилізти не годен, бо у нього немає руки, ноги, то мені зараз йому треба поручні зробити. Зараз мені йому треба там якісь там ще поробити. Тобто ти їздиш постійно, ти думаєш кожен день, як зробити цю людину, ну, принаймні щасливою, та, ну, то, що в наших силах, та людина заслужила. Він має мати зараз житло, він має жити зараз як пан, як в раю. Для нього все треба зробити. Ну, держава поки що не дуже це хоче робити. Кошти дають, дають, на житло дають. Я це завжди називаю це взятка на відкуп. Отдали гроші, відкупилися від людини, все <laughs> далі ти саменький. Та? Там є якісь процедури. Можна, наприклад, було би той пандус, я не міг варити, звернутися до влади, може би влада йому той пандус зробила. Добре, який час, яка процедура, скільки би на це... А людина знайшла квартиру.
До речі, у Коломиї є ціла програма безбар'єрності. Ви можете з міського бюджету брати кошти на пандус.
Ні, ну ми це брати, якщо ти маєш час, але ми прив'язані, от людина прив'язана під, от його виписують з лікарні, так? Йому треба шукати квартиру. Ми квартиру шукаємо, а він в лікарні, його з лікарні, його б вже мали виписати, його ще притримують, притримують. Ну, у них теж ж є якийсь певний свій, вони не можуть його цей тримати довго. А за цей час ми шукаємо квартиру. Як людині знайти такі, як він, під нього, щоб було мінімум порогів, щоб було мінімум тих сходів. Це є дуже-дуже такий процес тривалий. Ми переїздили з ним. Я спочатку сам їду, дивлюся, менш більш нормально, беру його. Він дивиться, каже, ні, мені там не підходить. Там коляскою пробую в туалет не годен заїхати, повернути. Там. Це є дуже, ми проїхали безліч квартир. Нарешті ми вже знайшли квартиру, його привезли, він поїздив, привезли коляску, він це все поїздив, подивився, походив, каже, тут буде добре, заключили договір. Ми зняли з нього цю квартиру, і це бігом треба. Квартиру зняли, а йому вже треба цього. І буквально це 3-4 дні я це з роботи біжу, з однієї роботи біжу в цех, я йому вже валю, бо треба це вже зробити.
Андрій, те, що ти розказуєш, це дуже важливо. Я навіть от вже пропоную з Олегом зняти сюжет, наскільки доступною і наскільки дійсно безбар'єрною є Коломия. Хоча б дістатися до головних установ, до банкомата, тому що в нас є проблема з банкоматами. Людина на візку не може самостійно зняти кошти, крім, здається, одного в центрі. Але до нього треба ще доїхати. Чим доїхати, якщо маршруток таких не існує? Якщо в нас не опущені тротуари? Тобто, коли ми отримували з військового ПДФО, ми, це я маю на увазі Коломийська міська рада і наша ОТГ, зокрема, отримували мільярди за 22-23 рік з вашого військового ПДФО, я хочу поцікавитися, чому при просто страшних витратах на бруківку і асфальтування не опустили пандуси, не опустили з'їзди по пішохідних доріжках. Чому досі в нас цього нема? І немає майже ніде січових, на які ми зараз робимо зйомки, просто абсолютно недоступно. Бандери просто жах, але там ніби щось намальовується, що будуть робити. Тобто запрошую, це дуже важлива тема, давай говорити про це. І у нас вже є цикл статей про інклюзію в Коломиї. Треба цю тему розвивати, бо ситуація все складніше щодня, тому що, на жаль, все більше хлопців повертаються з пораненнями, і їм потрібне комфортне життя, вони його заслуговують. А ми маємо все від себе зробити, щоб так і було.
Є питання якраз, щоб бо забуду, от, що мені тепер кинулося з Олегом, бо нам треба було зробити спецрахунок, і його треба було підвести, спецрахунок треба робити в центральному Ощадбанку, в центральній касі, так? Зупинитися там нема, ну, щоб ми, я, так, ну, це як до військкомату ця вуличка, що проходить, ну, де 9-та школа, то ліцей. То я зробив перед цим пару кругів, чи я зможу десь стати, щоб людина ну, як він має вийти? Там зупинитися нема де. То я поїхали ми туди на Курячі ножки, там теж є відділення, то я просто підійшов і попросив, чи можемо ми це зробити, бо мені сказали, що це тільки в центральній. Чи можемо ми у вас зробити, бо там немає куди під'їхати, а у них там є куди під'їхати, прямо ми під'їхали, і він собі вийшов там і розписався, ці всі речі ми зробили. То вони десь телефонували, десь до когось там, ну, бо є така ситуація. І нам зробили цей спецрахунок. Під'їзду навіть немає, я вже не говорю про те, я би вже там на руках занесли, там, чи я не знаю, як.
Можна дуже довго продовжувати список, чого немає. І, напевне, на фоні цього якраз і зароджуються якісь приватні контори, які пропонують свою там юридичну, соціальну. Як ти ставишся до виникнення приватних там громадських організацій, благодійних фондів? Чи можна їм довіряти? І давай поговоримо якраз на прикладі Коломиї.
Ну, да, на прикладі Коломиї можна говорити, я за цим теж відслідковую, скажімо так, питання ветеранів, ВПО, ну, і за загиблих наших, пропавших безвісті, воно зараз буде дуже гостро стояти. І ним будуть пробувати скористатися дуже багато таких нечистих на руку людей. Я їх завжди називаю, це шахраї, маніпулятори, брехуни. Їх є, будуть створювати організації. Я, наприклад, зараз бачу, у нас, коли ми вже створили схожу організацію, яка, я просто десь мені вони рекламу там слав, воно мені вискакує, і у наших сторінках це є захист батьківщини, вроді. Чи захист держави, захист та Галин, ну, все всім відомо. Та. І в мене, звісно, що, бо я дивлюся, як вони пишуть, я вже бачу, що вони брешуть, що є недовіра. По-перше, вони маніпулюють інформацію взагалі постійно маніпулюють.
А що бреш?
Вони пробують створити проблему там, нагнітають, там, де її нема, фактично, бо людина, якщо правильно все по документах, по паперах, це те, що ми говоримо, супровід, в них може бути по документах щось неправильно, і тому вони можуть чогось недоотримувати. То це друге питання. Але говорити про це, що вони мають права, звісно, що вони, звісно, вони мають права, і ніхто їхні права не порушує. Але коли ми говоримо про супровід, і коли там, допустимо, ми надаємо безкоштовні консультації, люди добрі, там не потрібні нікому консультації. Ну, візьміть, спитайтеся у наших ветеранів.
Треба поводити за ручку. Ну, точніше, повозити.
Це супровід. Чому супровід? Тому що, сидячи в кабінеті, коли зробили пафосні всякі там, оці особливо мені подобається, що кладуть завжди на фон ці планшети, що там вони щось малюють, щось понаписують, і це все фон, і це на психіку людей діє. Люди думають, там, вони, ти до них прийдеш, вони тобі там консультацію щось там нададуть, то тако тобі, а потім тебе сфотографують і розкажуть це все таким чином, що вони тобі чуть життя не спасли. І ти на це дивишся, а я ж...
Я знаю, про що ти. Це фото для підвищення власного політичного рейтингу.
Але... Так.
Андрію, але я тебе мушу зупинити. Знаєш чому?
Чому?
Тому що, ну, по-перше, Галина Беля і те її оточення не заслуговують нашої уваги. Я думаю, що ти коротко сказав. Але
Людей треба захищати. Я хочу...
я хочу сказати тільки одне. Людина, як керівник нескореної нації, сьогодні під розслідуванням прокуратури. Зокрема, за те, що плетіння сіток відбувалося непрозоро. Це за моїми дослідженнями. Я кілька разів туди приходила і бачила, що тої заявленої кількості людей, а там було 25-30 осіб, не було. Ми заставали постійно 2-3 особи. Я не вірю, що це було чесно. Нам відмовили надати список осіб, але вони отримувачі державних коштів. Вони мали надати. Нам відмовили навіть центр зайнятості це надати. Вони сказали, що тільки з дозволу Галини Беля це можна робити. Галина Беля відмовляється коментувати цю ситуацію. Крім того, в неї там темна історія з її біткоїнами і всім іншим. Я вважаю, що поки не закінчиться слідство і не буде суду, довіряти подібним громадським організаціям не можна.
Так. Ну, тим більше, що воно зразу замітно видно по тому, як це все розгортається, що це є, скоріш за все, це черговий політичний проект. Це не про допомогу. Я чому про це мене не болить, бо я сам ще ж, крім того, що я є фахівець, я є голова координаційної ради з підтримки захисників України, і мене болить, коли використовують моїх побратимів, коли їх там десь бачу, їх до фотографій, вони такі там стоять, щось говорять, розказують. Я бачу, що це просто картинка для того, щоб вони продовжували якісь свої політики. Тим більше для мене не зрозуміло, чого політик-депутат стає чомусь громадським діячем, коли функціонально...
Ти і так можеш це робити.
Ти функціонально депутат, ти не то, ти можеш.
Тебе вже обрали, ти мусиш.
Ти маєш можливості величезні робити все, що ти хочеш. Ти можеш як депутат брати за руку і робити той супровід, заходити в будь-який кабінет, коли ти хочеш. Громадська організація – це більше про контроль, це більше про десь показати, розказати, що не так твориться. Ви що, самі себе контролювати прийшли? Ну, ти стала керівником організації, щоб сама себе контролювати, чи як, я не розумію.
То в нас наразі одна така політизована громадська організація.
Воно так, ну, більше, ну, таких я не бачу. У нас є ще громадські організації, є там, допустимо, до кого можна звертатися, які вже чуть-чуть десь себе показали. Ну, я звертався особисто за допомогою, мені допомогли хлопці, це «Сила громад». Молоді хлопці там воно «Сила громади».
Бо є і та назва.
То є справа громад. То є справа громад, є сила громад.
Боже, ви так нас плутаєте своїми громадськими організаціями.
Воно ж так багато, там я теж звертався, ну, вони, я спочатку десь так насторожено також до них, ну, з'явились швидко десь насторожено, але там, але дивлюся, нічого, хлопці шпарять так, ну, бо
Та, ми, власне, теж постійно їхні збори поширювали. Зараз хлопці взагалі молодці, привели силу купу грошей. Вони, до речі, дуже допомогли Гарту. Міський голова щось завжди применшує їхні заслуги.
А міський голова применшує всіх заслуги. Тут що, я це не знаю, чи це можна <laughs> говорити, як чи це.
Я думаю, що правду треба говорити. Це теж...
Я хочу вам сказати, що з цим міським головою говорити про ветеранську політику в Коломиї взагалі не варто, тобто її не буде, так? Оце ще дякуючи, що це є фахівці по супроводу, то це є з області, це є, ну, все від Мінветеранів напряму, тобто воно ще якось працює, ми якось ще будемо з цим щось спробувати, ну, змінювати, ну, воно фактично це є. Міський голова, тепер вже ж приїжджала у нас була голова обласної адміністрації, ми ж були в Народному домі, там міський голова, він дочекався, бо там нагороди були, і встав демонстративно пішов. Він навіть вже не хотів до кінця побути, бо там далі, <laughs> він навіть не захотів. Тобто це не та зараз сьогодні влада, там є декілька чоловік, з якими я комунікую, до речі, дуже хочу подякувати там і Микола Андрусяк, і там є і Роман Остяк, є люди, з якими все ж таки звичайні працівники, які роблять свою роботу, і я не знаю, а там взагалі, в принципі, там була команда, ще там і при Слюсару була чудова команда. Я не знаю, навіщо там було якісь зміни такі серйозні робити і воювати з цими людьми, та й Станіславський воював, позвільняв кучу людей.
Андрію, я знаю наших читачів як уважних читачів і слухачів, та? Але є в нас і такі люди на всіх злі і завжди готові кинути жовчний коментар. Спеціально для цих критикантів мусимо розповісти, хто ти є, бо вони точно в коментарях запитають, чому такий гарний, здоровий, красивий чоловік вже не на передовій.
Ну, я був, багато хто знає, 6 років я відслужив.
В АТО.
Я був в АТО, потім був, потім вже ж пішли ми тоді з хлопцем нашим, і Володя Островський, батя Забарило, що загинули наші хлопці, ми пішли на оборону Києва. Ваш чоловік, ми разом дуже у нас гарна команда, ми друзі, ми і вже були, воювала вже оборона Києва. Потім в мене хвороби давніше вже вони були, там різні, що це. Але якось так сталося, що все посипалося.
Це станом здоров'я, мабуть.
За станом здоров'я, та, у мене артрит, у мене вражені всі суглоби, і таке воно постійно в лікарня, підлікуюсь десь, в основному на гормони, це гормональна терапія, така неприємна дуже штучка, дуже важко від неї потім відходить цього, воно має багато ще побічних різних речей. Ні, але десь колись на якийсь час стає, зараз опять скоро буду лягати, бо вже чую, що починається це ж осінь, і воно трошки холодно, і воно опять десь вже починає прогресувати. Я все, що міг зробити, я зробив, далі я цивільна людина, допомагаю своїм побратимам.
Андрію, дякую за відверту розмову. Дякую за те, що ти присвятив 6 років життя служінню України. Дякую за те, що ти готовий бути відвертим взагалі, бо це сьогодні дуже складна риса, через яку <laughs> багато потерпаєш. Але я вірю, що з правди народжується щастя. Нехай і тернистою дорогою.
Дякую вам, що ми ще раз, бо я на початку програми дякував, що ми дійсно в мене з'явилась така можливість. Хотів би, щоб ви ще запрошували, я готовий і далі якісь речі, щось наболіло по цій темі розмовляти, говорити, співпрацювати, тому що ми повинні говорити, розказувати, що суспільство має знати, де, на якому ми етапі знаходимося, які у нас є проблеми. Гарно вам дякую.
Дякую. Спасибі тобі.